Міняємо фільтр двигуна. Кручуємо два болтика оцих. До речі, через жабо ось тут потьоки є. Жабо не в кращому стані. Ось один, ось другий болтик. Вони не випадуть. Просто на себе і витягуємо. Ну, скажу, трошки є, звісно, але не в критичному стані. То все видуваємо звідти. Фільтр був Bosch. Такий ж самий ставимо. Такий самий Bosch йде. Ну, ось в рамочку вкладається. Складається по всіх оцих пазиках. Всі пазики вкладаються сюди. Ну, коротше, зараз ще видуємо, поки там всередині. Хреново, що в дизелях, ось що я хотів сказати, в дизельних моторах, двигунах фільтра такі самі, практично. Корпуса такі самі, тільки ось тут ще йде поролон такий наклеєний. Більше стримує мусору. І так само його заложили назад і все.